Анна Калина на змагання з настільного тенісу прийшла з 11-місячною донечкою Каріною. У 20-й школі викладає фізкультуру. Зараз у декретній відпустці. До цього турніру, каже, допомагав готуватись чоловік.
2 роки ракетку в руки не брали, але перед змаганнями два рази сходили, зіграли з чоловіком.
Поки мама змагається, донечка Каріна на руках у тата. Чоловік Валерій ще й колега у 31-й школі теж викладає фізкультуру.
Все життя займаємося спортом, граємо активно, волейбол, теніс, тобто приймаємо активну участь у житті міста спортивному, вчительському. На велосипедах їздимо, бігаємо, все робимо. Все, що зв'язано з спортом, це про нашу сім'ю. Ну, звісно, вон залучаємо дитину. Також надіємося, що буде спортсменом.
Вперше чемпіонат із тенісу серед вчителів у Вінниці у 23-й школі провели 2013 року. Ідея належить тодішній директорці, а нині очільниці міського департаменту освіти Оксані Яценко.
Тут вчителі показують, що їм не байдужий здоровий спосіб життя, що їм не байдужий спорт, що вони змагаються, що вони перемагають, що вони досить активно в такій уже дружній спортивній команді, яка склалася протягом 9 років.
Віктор Бута участь у змаганнях із настільного тенісу серед вчителів бере з 2017 року. У 18-й школі він викладає захист України. Каже, поки що не займав першого місця. Цього разу готувався ретельно, тож сподівається нарешті перемогти.
Ще є до чого рости. Я з задоволенням беру участь в таких турнірах і, ну, це є одним із прикладом особистим для дітей, яких навчаєш.
Чемпіонат триватиме впродовж 2 днів. Переможців визначатимуть у командному, парному та особистих заліках, каже співорганізатор змагань Анатолій Мар'янчук. Розповідає, у залі грають лише аматори, представники шкіл, які професійно тенісом не займалися. Він у 23-й школі викладає фізику, сьогодні теж бере участь у змаганнях.
В командному заліку беруть участь два чоловіки і одна жінка від школи. Дозволено міксувати, тобто, якщо в закладі не вистачає гравців, то запрошують із іншого закладу, такі збірні команди можна робити. Після командного заліку буде парний залік. В парах теж дозволені мікси. Можуть грати чоловік, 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 жінка, можуть грати з різних шкіл, такі збірні. Все це робиться для того, аби чим більше людей залучити до гри.
За результатами першого дня в командному заліку перше місце посіли вчителі 19-ї школи, друге виборола 18-та школа, а третіми стали учасники 20-ї. Завтра визначатимуть переможців в особистому заліку. Всіх нагородять грамотами та преміями. Поскільки саме, за словами Анатолія Мар'янчука, ще невідомо, бо гроші на це має виділити профспілка. Наталя Ксенчина, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.